Ісус сказав: «Немає більшої любові, як та, що віддає душу свою за друзів своїх». Ці глибокі слова показують справжню суть дружби, яка виявляється у самопожертві та підтримці. Ісус говорив це своїм учням напередодні своїх страждань, підкреслюючи важливість взаємної підтримки у вірі та любові. У нашому повсякденному житті ці слова закликають нас бути надійними друзями, готовими підтримати один одного у важкі часи, коли це найбільше потрібно. Справжня дружба, заснована на любові та вірі, може стати джерелом сили, натхнення та розради. Згадайте моменти, коли ваші друзі підтримували вас, чи коли ви були опорою для інших у їхніх труднощах. Як ми можемо бути такими друзями, яких потребуємо? Задумайтесь, як ваша дружба може зростати і поглиблюватися через спільну віру, підтримку та щирість. Подумайте, які конкретні кроки ви можете зробити, щоб стати кращим другом для тих, кого любите. Чи готові ви віддати частину себе заради тих, кого любите? Бути добру. Поділіться цим відео та підпишіться на наш канал.